Теми дня неділя в ефірі, а це означає, що наступні п'ятнадцять хвилин ми забуваємо про всесвітні катаклізми, політичні суперечки та соціальні проблеми. В студії Ірина Сагайдак, і я вітаю вас. Говоритимемо про цікаве, приємне, позитивне, вражаюче та веселе. А саме, сто п'ятдесят віршів за три тижні написала польська поетеса Анета Камінська. Надихнули її на такий творчий трудоголізм Чернівці. Щоб вилікувати астму в коханої, Валерій Іванов тридцять років тому зробив у підвалі обласної лікарні соляну кімнату. По кілька секунд життя людей, котрі не сидять на місці, а рухаються завжди і тільки вперед. Фільм «Мотиватор». сто п'ятдесят віршів за три тижні у Чернівцях написала Анета Камінська. Натхнення на такий трудоголізм польська поетеса та перекладачка вбачає в особливому впливі атмосфери Чернівців. Яких українських письменників читають у Польщі? Чому україномовні вірші перекладати польською особливо приємно? Та що надихає Камінську на Чернівецькому кладовищі? Вже за мить.
To jest absolutnie nienormalna dla mnie sytuacja.
Це зовсім ненормальна для мене ситуація.
Ja piszę wiersze bardzo rzadko i bardzo mało.
Я пишу вірші дуже рідко і дуже мало, тому те, що відбувається зі мною у Чернівцях, є геть незвичайним.
Naprawdę to jest jakieś coś niezwykłego w czasie tego pobytu.
Я дуже рада, що можу бути зараз тут, бо саме тут я можу бути суто поеткою і ніким більше.
Jestem w ogóle bardzo, bardzo wdzięczna za, za, to, za to zaproszenie, za ten pobyt tutaj w rezydencji, bo to jest dla mnie taki miesiąc, kiedy, kiedy mogę być naprawdę po prostu poetką, mogę być artystką.
Можу бути артисткою і не займатися нічим іншим. І найважливішим зараз для мене тут є написання віршів.
Нова мешканка квартири резиденції для поетів від Мерезян Черновіц з усім українським працює з початку століття. Українська подруга Камінської довго вербувала її до перекладів саме Солов'їної. Полька якийсь час впиралась, але таки спробувавши одного разу, не пожалкувала. І як результат, кілька антологій, перекладених та впорядкованих Анетою. дві тисячі тринадцятий для поетки був продуктивним, але якось особливо творилось в Україні. Лише перетнувши польсько-український кордон і опинившись у Львові, Анета почала несамовито писати. І хоч до Чернівців поетка їхала, аби перекладати, поезія, що так і лється, не дає їй займатися запланованою справою.
W jakiś sposób to miasto natchnęło mnie i zupełnie tu trzeci raz jestem, ale teraz zaczęłam inaczej odbierać to miasto.
Якимось чином це місто надихає мене. І хоч я тут вже втретє, але цього разу я бачу його геть інакше. Я бачу його як стіну над вікном, де нашарування за нашаруванням концентруються різні культури, різні релігії, різні характери людей.
I przede wszystkim uderzyła mnie taka warstwowość tego miasta. Zobaczyłam, tak tutaj widać, nawet przez okno można wyjrzeć, taka ściana tam, mam taką ścianę za oknem.
І як би дивно це не звучало, особливо енергетику, що народжує нові образи та складає слова у вірші, Анета відчуває на старому єврейському кладовищі. Адже унікальність поховання, де спочивають представники десятка різних національностей та віросповідань, доводить, що весь світ – це великий Вавилон. Олена Крохмаль, Іван Морараш, Теми дня ТВА.
Посмішка – найкращий засіб від усіх бід. Саме так сталося з героєм фільму, котрий переміг на конкурсі кінематографістів Джеймсон. Після страшної аварії чоловік залишився абсолютно здоровим. Єдине, на обличчі його застигла посмішка. Історія людини, яка змушена все життя посміхатися, вразила світ. Уілем Дефо знявся у фільмі в головній ролі. Американський актор і продюсер Кевін Спейсі спеціально приїжджав до Москви, щоб представити переможця міжнародного конкурсу молодих кінематографістів Джеймсон. Одним словом, успіх був гарантований. Незважаючи на хронометраж, а фільм триває всього вісім хвилин, «Людина-посмішка» – це справжнє голлівудське кіно. Його любов врятувала життя дружини, а тепер допомагає одужувати тисячам буковинців. Валерій Іванов тридцять років тому зробив у підвалі обласної лікарні соляну кімнату, позаяк медики були безсилі вилікувати астму у його коханої. З тих пір вони десятки років працюють тут разом, власним прикладом показуючи, що кохання і віра перемагають хвороби.
У білому мареві соляної кімнати нині лікуються від легеневих хвороб пацієнти обласної клінічної лікарні. Вони борються з недугою, природними солями та травами. Те, що така терапія дає результати, своїм життям та здоров'ям підтверджує Тетяна Анатоліївна. Бо саме її колись прикувала до лікарняного ліжка бронхіальна астма. Жінка рятувалася і гормональними препаратами, і нетрадиційним голковколюванням. Проте у результаті друга група інвалідності.
Э, Когда мама заболела, то, конечно, было тяжело. Я ходила в первый класс, а две сестрички, им было вообще там, ше- не, им было три годика. Вот, и было очень тяжело. Если б не папа, то не знаю, как бы или мама бы вылезла с этого всего благодаря папе, его рукам и его голове. Это не в каждой семье такое бывает, чтобы такие были отношения, чтобы не бросил и с детьми, как бывает.
Валерій Миколайович не лише не злякався труднощів, коли доводилося готувати, прати, прибирати та доглядати трьох дітей, але й знайшов час та можливість, аби перечитати купу літератури і власноруч облаштувати соляну кімнату у підвалі лікарні.
Жизнь заставила меня э, думать о том, э, как э, спасти, э, вылечить свою жену. Вспоминать те времена, конечно, страшно. Стояли по две скорые помощи под домом, и э, врачи не могли даже купировать приступ.
Саме у важкі для подружжя часи пан Валерій і сконструював пристрій, який допоміг коханій стати на ноги, вийти з дому та разом виростити трьох доньок. На вирішення проблеми, як зізнається Валерій Миколайович, його наштовхнули історичні факти. В'язні фашистських концтаборів, котрі працювали у соляних шахтах, ніколи не хворіли, незважаючи на важкі умови життя. Тому він, інженер-метролог за фахом, у підвалі лікарні відтворив подібний мікроклімат за допомогою нескладного пристрою. У скляну ємність заливається двадцятивідсотковий розчин солі, і зі стиснутим повітрям ця ропа подається на екран, де, розбиваючись, частинки солі отримують заряд, що й сприяє виведенню пилу та слизу з легенів. Саме його кохання до дружини і віра у спільне щасливе майбутнє дозволили повернути здоров'я Тетяні Анатоліївні.
Был страх очень От этих приступов все боялась, что вот я умру, и останутся мои дети. Лежать не могла, подставляла подушку, потому что как только ложишься, начинает приступ душить, и вот подушки впереди ложу, сзади и полусидя, потому что вот чуть-чуть наклоняюсь, и очень тяжело. И когда уже начала, что вот легла ночью, поспала хотя бы пару часов, это, конечно, я очень понимаю больных, вот кто приходит с приступом, потому что я на себе испытала этот ужас, и когда вижу, что тяжело дышать, я знаю, что это такое.
Подружжя Іванових уже сорок п'ять років разом. Переконують, що святкових дат у своїй історії кохання не мають. Перемогу любові над недугою відзначають щоденною спільною роботою у центрі мікроклімату, даючи шанс іншим одужати за цією методикою. Оксана Мотрук, Юрій Радуляк, Теми дня Т В А.
Фільм «Мотиватор». По кілька секунд життя людей, котрі не сидять на місці, а рухаються завжди і тільки вперед. Для створення цього гіпнотичного відео були використані найкращі моменти з майже двохсот роликів з інтернету, в яких люди роблять неймовірні речі на межі реальних можливостей. У правдивість деяких з них важко повірити, але вони справді роблять це. І монтаж тут ролі не грає. В добірку увійшли як відео професійних спортсменів, що показують дива майстерності, так і аматорів, котрі з легкістю виконують складні трюки. Кожен, хто подивиться ролик, бодай на мить замислюється про своє життя. Просиджувати його за комп'ютером та телевізором чи кинути усе і помандрувати назустріч пригодам.
Give us, give us a chance. I just wanna hold on. I just wanna hold on.
Місце має значення. Американський Гранд Каньйон – одне з найкрасивіших місць у світі. І міжнародний біосферний заповідник Єлоустоун очолили список місць на земній кулі, котрі володіють особливим енергетичним впливом на людину. Сюди ж додаються і старе місто у Празі, пагорб Монмартр у Парижі та площа навколо собору Святого Петра у Ватикані. Не останню позицію у цьому списку займають і українські місця з позитивною енергетикою. Як вважають науковці одного з підрозділів НАСА, найдоброзичливішими для людей є дендропарк Софіївка, озеро Синевир і заповідник Асканія Нова. Справжнім же енергетичним центром України, на думку американців, є селище Коктебель у Криму, яке буквально світиться на супутникових знімках.
Це пояснюється тим, що згаслий вулкан Карадаг, біля підніжжя якого побудоване селище, володіє найсильнішою позитивною енергетикою. Вона впливає не тільки на людей, але і на рослин. У заповіднику навколо Карадагу зустрічаються понад триста видів трав, з яких є такі, що не ростуть більше ніде у всьому світі. А коктебельський виноград має свій унікальний колір і смак, властивий тільки цьому регіону. Ну хто, як не вони, молоді та відчайдушні, енергійні та натхненні, взялися б допомагати маленьким і беззахисним. Громадська організація «Молодь Буковини» у складі вже майже тисячі осіб протягом року всілякими методами збирає кошти для благої справи. Днями вони реалізували бажання вихованців Оршівського дитячого будинку. Владислав Заремський в Оршівському дитячому будинку всього кілька місяців. Тут знайшов дружбу, затишок, розуміння та любов. Хлопець мріє про кар'єру військового, люблячу дружину, дітей і щоб разом та щасливі. На запитання про те, що б хотів, аби придбали зараз, спочатку сказав, що все має, потім довго думав. І нарешті...
Ну, тут більше всього потрібний одяг. Одяг. Одяг і засоби гігієни. Дезодоранти і все таке.
Не менш сором'язливі й інші старшокласники.
Ну, ми ще подумаємо над цим питанням. Ні, я чесно не знаю.
Активісти громадської організації «Молодь Буковини» в дитбудинок приїхали з подарунками. Ініціатором створення став Денис Унгурян. Сьогодні він приватний підприємець, але вирішив допомагати дітям давно, не маючи ще нічого. Він розповів історію про друга дитинства, який був сиротою. Мовляв, вже тоді почав співчувати та хотів бодай щось змінити.
Мабуть, ще в той, в ті дні, скажімо, дитячі мене це зацепило так, щоб я собі сказав, що я десь в майбутньому колись в житті я буду допомагати дітям і об'єднаю всю молодь.
Підтримали ідею Дениса спершу його друзі, а з часом до організації приєдналися й інші молоді, відчайдушні, жваві, такі як студентка-третьокурсниця Олена Яблонська. Дівчина відчуває в своїх руках силу, мовляв, вона може допомогти не одній дитині, ощасливити та запалити в них віру.
Я сама на даний момент кругла сирота, і в мене, завдяки Богу, в мене багато чого є. І я хочу, щоб інші то, якби, теж це все отримували.
Малечі здебільшого іграшки та одяг, старшим теж вбрання та деяка техніка. Кошти на це благодійники зібрали за останні кілька місяців на вулицях Чернівців та в людей, котрі виявили бажання. Навідують вихованців доволі часто, розповідає соціальний педагог дитбудинку Андріана Гарькуша. Як великі організації, так і ті, хто не залишається осторонь і бажає зробити свій, хоч і маленький внесок у життя сиріт.
Вони хочуть спілкування, особливо з, з такими людьми, ну, з дорослими людьми. Їм це цікаво в основному. І їм е, досить навіть часто не стає оцієї взаємодії з дорослим.
Відтак, вихованці Оржівського дитячого будинку забажали виїзного відпочинку у парк та на каруселі. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня Т В А. Лише уявіть собі ручку, яка думає за вас. У Німеччині розробили таку і назвали розумною. Вона здатна виявляти помилки на письмі і повідомляти про них користувача. На перший погляд пристрій нічим не відрізняється від звичайної кулькової ручки, але він оснащений спеціальним датчиком, яким розпізнає рух пера при написанні окремих літер і попереджає про будь-які відхилення від норми за допомогою вібросигналу. Ясна річ, у першу чергу пристрій орієнтований на молодших школярів, які освоюють письмо. Однак високотехнологічна новинка стане в нагоді і дорослим, які зазвичай набирають текст на комп'ютері і звикли покладатися на вбудовані засоби перевірки правопису. Зараз винахідники збирають гроші на доопрацювання диворучки та її впровадження для широкого застосування. На цьому у мене все. Побачимося рівно за тиждень на Т В А. А до тієї пори вам наснаги в будь-яких починаннях та віри у те, що робите.